Я тут не бачу, щоб тут щось таке було прям таке глобальне, що піпець, як ото було після Чорнобиля. Ні. І отут тут відкриваю карту, яка от і каже про те, що улибнеться фортуна. Улибнеться фортуна для людей, для міст. Щось таке, ну от що, що, в чому, в якому вигляді ця буде фортуна, я думаю, це вже не має значення. Головне, що улибнеться фортуна і все ж таки от зупинять дуже швидко. Так, я вам дуже вдячна, друзі, що ви мене слухаєте, що ви мене дивитеся. Я намагаюся зробити якомога більше добрих справ взагалі людям, тваринкам, пташкам. Намагаюся зробити якомога більше про те, що ви мене просите. Якщо ви мене просите, то я розумію, що значить в цьому є потреба. І тому я це для вас роблю. Так. Я вже про відео про Запорізьку гідроелектростанцію розповідала, про те, як треба зараз просити у Господа Бога, щоб і у всі, у мироздання, да, у Всесвіту, для того, щоб скоріше прийшов мир. Якщо вам це інтересно, подивіться це відео або промотайте його до кінця і все ж таки послухайте то, що я вам пропоную, тому що саме це правильно і тому що саме це пришвидшить мир, якщо ви бажаєте вже нарешті миру. Тому послухайте, щоб я тут не, не займала, да, місце для відео, воно і так у нас вийшло дуже довгим. Наприкінці я хочу вам усім побажати миру, щоб настав мир нарешті в Україні, щоб ми жили нарешті у мирі. Я бажаю вам, щоб, щоб мир був внутрі кожного з вас, в душі і в серці. Я бажаю вам, щоб в вашому серці жила любов, і щоб ця любов тільки збільшувалась. Я бажаю, щоб вона не зменшувалась навіть е, із-за цих подій, що відбуваються в Україні, а щоб вона тільки збільшувалась. Я ж, я бажаю вам любові, добра, миру і бажаю вам е, усіх земних благ. Якщо вам подобається те, що я вам розповіла, ну, звісно, не те, що я вам розповіла, а те, що я для вас роблю. Якщо ви добра людина і якщо ви хочете допомогти якоїсь людині, Навіть не знаючи цю людину, просто натисніть пальчик під відео, натисніть вподобайку, і завдяки це, це ваше добро. Пальчик натиснули, ви зробили добро. Е, можливо, та людина, яка хотіла отримати цю інформацію, також її отримає. Неможливо, а отримає. Вона, ця людина отримає добро. За е, то, що ви ставите пальчик, ви також робите добро для мене. Тобто ви вже робите подвійне добро. І я прошу, пам'ятайте вас, зараз працює дуже бумеранг. То, що ми просимо, то, що ми робимо, то, що ми мислимо, то, що ми говоримо, то до нас повертається сторицею. І зараз повертається дуже швидко. З кожним роком цей бумеранг буде працювати менше і менше. Він буде працювати, але він буде працювати менше, тобто не так швидко. Але через двісті років бумеранг запрацює швидше, ніж у цьому році. Тому ставте вподобайку, робіть добро для мене, робіть добро для тих людей, які завдяки вам побачать це відео, і отримайте собі назад добро, але в стократному розмірі. Всіх вам благ, дорогенькі!